Добрий день, шановні колеги. Отже, завершується навчальний рік. Надзвичайно складний. В різних умовах доводилось нам працювати. Комусь пощастило працювати очно, хоча це й переривалося тривогами. Хтось, на жаль, працює лише дистанційно, але в тому і специфіка нас, вчителів літератури. Ми маємо можливість перенести дітей в такий надзвичайний світ краси, мистецтва, мистецтва слова. І в нашому такому жорстокому сьогоденні прагнути до високого, до прекрасного, чистого. Отже, останні дні навчального року складні, але ми знаємо, що прийшла пора оцінити те, чого ж все-таки досягли наші діти на уроках, тому ось ті роботи, підсумкові роботи, які багато в кого викликають таких труднощів. Ми прагнули допомогти. По-перше, це розроблено у наших зошитах. По-друге, всі, хто звертався особисто, зокрема, учителі пілотних класів, у яких ще немає, на жаль, зошитів, зверталися особисто, всі, хто звертався, ми всім допомогли. Отже, ті роботи, які ми пишемо за групами навчальних результатів. Нагадую, групи навчальних результатів визначають не автори програми, не автори підручників і не вчитель. Визначені вони у державному стандарті. Знаємо, що на уроках мовно-літературної освітньої галузі у нас чотири групи навчальних результатів. Тому наші розроблені роботи, ну, відповідно, якщо хтось розробив свої роботи за тими критеріями, за групами загальних, конкретних результатів, так, які визначені у державному стандарті, то, зрозуміло, виконували свої роботи. Як ми ж прокоментуємо те, що з того, що зробили ми. Перш за все, Чотири роботи. Ми для такої зручності вашої назвали їх просто, більш лаконічно, ніж це написано у державному стандарті, отже, слухання або аудіювання. Шість завдань. Шість завдань у кожній із чотирьох робіт. Тому аудіювання. Зрозуміло, що ми не дамо текст, технічно не дамо, та й взагалі, оскільки зошит все-таки для учня, то зрозуміло, ну, втрачається сенс перевірити саме здатність слухати, якщо цей е, текст буде написаний у е, зошитах. Тому все-таки прослухай текст, прочитаний тобою вчителем, ну, а потім виконай ось ці шість невеличких завдань щодо персонажів твору, щодо жанру цього твору. Ну, ми так маємо на увазі, що це все-таки, якщо п'ятий клас, то швидше за все це буде казка, якщо шостий клас, то, наприклад, байка, так? Ну, тобто ті жанри, які були саме під час цього навчального року. Сформулюю тему, головну думку і, і так далі. Що ж саме ми перевіряємо цими завданнями? Перевіряємо ми те, що я вам сказала, визначено в державному стандарті, відповідно, скориговано до змісту нашого підручника, саме конкретно п'ятого класу або шостого. Тому що державний стандарт передбачає все-таки сформованість результату відповідно на кінець шостого класу або дев'ятого класу. Тому дещо у нас саме скориговано до цієї вікової групи. Отже, на шістдесят першій сторіночці в зошиті із української літератури, ну і на відповідній сторінці у зошиті інтегрованого курсу. Наприклад, ось те перше завдання. Подивіться, як воно співвідноситься. Якщо перше завдання після аудіювання ми ставили назви персонажів цього твору, місце, час подій, склади простий план прослуханого твору. Що це ми перевіряли? Ось тут у табличці ми прописуємо сприймання на слух, розуміння та відтворення змісту художнього твору, складання простого плану прослуханого. Нагадую, це взято із державного стандарту. Тому ми пропонуємо ось таке завдання. Причому ми пропонували оцінити це на кінець першого семестру, відповідна була робота. Тепер На кінець другого, ну і поставити таку середню, середній річний бал, прослідкувати тим самим за динамікою, як вона змінюється в кожного учня. Друге завдання, наприклад, опиши свої враження від почутого, хто з персонажів тобі сподобався, а хто викликав негативне ставлення. Чому? Що це ми перевіряли? Знову-таки цим завданням. Перевіряли ми те, що у державному стандарті написано: емоційна адекватність, толерантна реакція на зміст почутого, етичне висловлення власного ставлення до почутого. Зрозуміли? Ось таким чином ми е, прагнули через конкретні е, завдання, конкретні запитання перевірити саме те, що визначає державний стандарт. Так само у нас три завдання із письма. Ну, щодо письма, зрозуміло, тут уже ми даємо конкретніші, а не послухай текст, який тобі дав вчитель. Так? Ось тут ми просимо сформулювати основну думку байки, там бджола і шершень, виконати завдання за ку ар-кодом. Чому за ку ар-кодом? Тому що знову рівень сформованості цифрової такої компетентності передбачає державний стандарт. Або там склади асоціативний кущ там до Євшан зілля вороного, напиши сценарій там буктрейлера, ось такі завдання. Із читання відповідні, відповідно інші пропонуємо завдання різних типів, наприклад, на встановлення відповідності там, між назвою художнього твору і її автором, між персонажем та художнім твором. Просимо дописати речення, вставляючи ну, певні слова, які в нас подані для довідок. Тобто такі нескладні завдання, лише по шість завдань, чому ми їх і пропонували виконувати під час, ну, виділяючи якийсь фрагмент лише уроку, а не присвячуючи цьому цілий урок, що для дітей, зрозуміло, буде там, ну, нецікаво і виснажливо. Щодо говоріння, зрозуміло, що передбачаємо ем, завдання із конкретним таким виконанням, але, зрозуміло, потрібно, оскільки сам вид діяльності на це вказує, і вчителю прослухати ось за тими повідомленнями, які, які готує учень за конкретними завданнями, те, що про що йдеться у завданнях. Зверніть увагу, де, на деякі завдання ми вказуємо, що ми не даємо конкретних запитань. Ну, чому? Тому що такі моменти, як, наприклад, ну, культура мовлення, так, дотримання там норм літературної мови в усній взаємодії. Ми це, ну, не передбачили такого одного конкретного завдання. Це те, що ми перевіряємо у ході все-таки всього процесу, всього навчального року. Ось тому тут конкретного завдання ми не подаємо. Також, так, це в нас було говоріння завдання номер шість, так, ну і, здається, у, у письмі ми також так не подавали конкретного завдання, тому що м, передбачає воно перевірку ось такої здатності дотримання засад академічної доброчесності під час письмової взаємодії. Отже, академічну доброчесність знову-таки можемо перевірити саме за тим, ну, виконанням усіх п'яти попередніх завдань, наскільки дотримувалась ця академічна доброчесність таким чином. Звичайно ж, якщо хтось пропонує свої завдання, більш влучні, такі, які, на вашу думку, відповідають саме вашим учням, будь ласка, можете це робити, ми лише пропонуємо свій варіант. Отже, сподіваємося, наступний навчальний рік принесе нам менше горя і проблем. Сподіваємося на те, що нарешті побачать світ друковані варіанти наших підручників для п'ятого класу, тому що шостий все-таки ви всі отримали, так, а от для п'ятого класу по сьогоднішній день так і немає друкованих версій, хоча нас запевняють, що це буквально там питання декількох днів. Також нас запевняють в тому, що сьомий клас надрукований, електронні версії, звичайно, існують.
Сьомий клас пілотні школи пілотували, дякуємо за таку підтримку і за зворотній зв'язок постійний. Ну, тепер уже сьомий клас пілотний, вже нушовський клас буде для всіх. Ну, а пілотників читає, чекає восьмий клас з новою програмою, абсолютно не такою, як була традиційно до цього, змінюється дещо, але про це ми поговоримо вже, мабуть, в серпні місяці. Завжди готові до зв'язку, до комунікації, до спілкування. Дякую. На все добре.